Експерт Сергій Грабський долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Говорячи про леопарди, саме другої моделі, видання «Слово і діло» порахувало, що станом на 22 рік 3,5 тисячі одиниць випущених цих танків і приблизно 2,5 тисячі числяться як такі. Якщо ми говоримо про роту, про що заявив президент Польщі, це 10 танків. А якщо ви відштовхуємося від цифри, скажімо, 2,5 тисячі, то розуміємо, навіть ті 300 танків, про які говорить Залужний, це приблизно 10% від всієї кількості, які є в Європі.
Так, абсолютно. Справедливо, але треба розуміти, що ті танки випускалися ще до 92-го року. І так, дійсно, Німеччина випустила більше 3000 танків, вони розподілені між різними країнами, але що найважливіше, що багато цих танків знаходяться на довготривалому зберіганні, і щоб підняти їх як одиницю техніки, то потрібний певний час і потрібні досить серйозні кошти. Плюс ми розуміємо, що ці танки, вони знаходяться у бойовому складі різних країн, і тому кожна країна має прийняти окремо своє рішення щодо того, наскільки вона готова передати ту чи іншу кількість таких танків. І крім того, це ж має бути спільне погодження на рівні країн-членів НАТО, якщо ми говоримо про Північно-Атлантичний альянс. Тому на сьогоднішній день, якщо ми отримаємо ті 10 танків, а я думаю, що ці 10 танків ми отримаємо, тому що неспроста міністр оборони відвідав Харків, і відвідала Харків, міністр оборони Німеччини.
Міністр, вибачте, міністр закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок.
І ой, вибачте, так, вибачте, так. Але ж це політичне рішення, я думаю, що це рішення вже прийнято щодо першої передачі. І тепер справа тільки в нарощуванні кількості тих танків, які будуть передані Україні. Тобто головне зробити перший крок, головне побачити перші танки, а там ситуація вже буде йти по накату.
Скажіть, пане Сергію, важливий момент. Ми коли говорили про зберігання і відновлення після зберігання танків, переважно розмовляли про російський потенціал і про те, що їх зберігають просто небо, вони в жахливому стані. А в Європі умови консервування танків відрізняються від російських? Ну, тобто, ви сказали, що це займе певний час. Про які суми і терміни ми говоримо?
Ну, ви знаєте, йдеться про терміни, це місяці, а суми, ну, кожний танк це порядка 100-200 тисяч євро, щонайменше, для відновлення. Зрозумійте, навіть якщо танки зберігаються в ідеальних умовах, то вони простояли на зберігання більше 20-25, а то й 30 років.
І навіть таке поняття, яке відомо військовослужбовцям, гумова технічна група підлягає заміні. Це катки, це сальники, це перехідники, патрубки і так далі, і тому подібне. А зрозуміти, що ці предмети не вироблялися протягом десятиліть, ми вже говоримо.
Пане Сергію, давайте про ту кількість танків, яка, можливо, нам буде надана.
Тому замінити їх це дуже важко.
Ця рота танків, вона як здатна змінити ситуацію на полі бою? Чи це крапля в морі? І потім ще низку питань вам поставлю про те, що відбувається зараз.
Це так, щоб коротко, це крапля в морі.
Це крапля в морі. Давайте тепер поговоримо про те, що вже є, відбулися зміни безпосередньо в командуванні російським вторгненням. Скажіть, будь ласка, це може щось змінити стратегічно і чи варто очікувати зміни тактики?
Ні, жодним чином. Ну, треба розуміти, що цю війну планував, власне, генерал Герасимов, і він є батьком цієї війни. Тому як батько може відмовитися від свого сина? Це по-перше. А по-друге, ну, я вже неодноразово казав, що в російській армії головним командувачем є генерал Шаблон. Тобто російські генерали, як ну, такі ж самі гвинтики цієї військової машини, вони виконують те, що вже прописано, і вони панічно бояться відійти від якихось стандартів. А ті стандарти були прописані ще в середині минулого століття. І ми бачимо, ну, знаєте, яскравий приклад Макіївки, ми бачимо, що тактика і специфіка ведення бойових дій росіянами абсолютно не змінилася. Вони можуть там використовувати, знаєте, інтуїтивно якісь методики, що дозволяють їм там, наприклад, зменшити кількість артилерії, використовувати такі штурмові групи, що є для них, ну, певною новиною, якщо ми говоримо, зокрема, про дії в районі Бахмута або Соледара. Але по суті своїй, по глобальним змінам нічого статися не може, тому що це зміни стосуються не тільки бажання якогось окремого командира, а це зміни стосуються того, на яких умовах країна, та чи інша країна увійшла в цю війну. Росія не міняється і тому суттєвих змін не відбудеться. Ми будемо бачити приблизно те саме.
Пане Сергію, давайте тоді поговоримо про Бахмут і Соледар, тому що ще наприкінці війни вони отримали можливість Бахмут активно обстрілювати, але бачимо, як б'ються як лобом об стінку безпосередньо всі ці місяці. Скажіть, будь ласка, ми періодично обговорюємо, в чому для них цінність Бахмута і Соледара. Зараз скажіть вашу думку, заради чого вони готові нести отакі божевільні втрати безпосередньо і в прямому сенсі цього слова, скільки вони ще можуть кидати оце м'ясо безпосередньо в спробах захопити Бахмут і Соледар?
Ну, відповім зразу на останнє питання. Поняття немає, тому що це залежить від політичної волі, а не від військової доцільності. Тому важко сказати, коли в них настане так званий больовий поріг, коли вони зрозуміють, що ці втрати є абсолютно безцільними і ці втрати призводять до поразки на інших напрямках фронту. Що стосується військової цінності Бахмуту, то на сьогоднішній день він важливий для нас як елемент оборони, але тільки як елемент оборони. І Для росіян, якщо так говорити, то раніше, коли існувала Ізюмська група військ російських, був сенс захоплення Бахмута з точки зору того, щоб провести оперативне оточення великої кількості українських військ в Луганській та Донецькій області. На сьогоднішній день Бахмут має радше політичне значення для росіян, і саме тому дуже важко відповісти, коли вони можуть зупинитися, який рівень втрат примусить їх зупинитися.
Пане Сергію, я хочу відразу нашим глядачам повідомити про те, що на початку наступної години ми будемо говорити з Павлом Дяченком, інспектором з комунікацій Бахмутського районного відділу поліції. Частково продовжимо ще цю тему. І вас останнє питання я хочу запитати через те, що ви говорите, Росія не міняє стратегію, вона діє за шаблонами, тому оце безкінечне кидання пушечного м'яса, слід думати, може бути безкінечністю, тому що це той шаблон, яким вони діють у всіх війнах. Можна так припустити?
Ну, в їхній ідеологічній конструкції так, саме так, тому що, знаєте, їх дуже важко зараз налякати якимись втратами, знаєте, вони можуть сказати, діди воювали, і тільки в Берліні вони втратили 200 тисяч, а ми поки що втратили 100 тисяч. Для нас це не важливо, бо діди ж робили так. Але говорити так, що вони безкінечно можуть кидати це гарматне м'ясо, ну, буде несправедливо, тому що є, знаєте, певні чинники, або, я сказав, фактори, які, ну, примусять їх зупинитися. В бойових умовах частина, яка втрачає 25-30% свого бойового складу озброєння і бойової техніки, стає небоєздатною. Тобто, безумовно, що в стратегічних масштабах це виглядає трошки в інших параметрах, але певні втрати, певні витрати на війну можуть просто привести до того, що ця війна буде не такою, що Росія просто її не витягне. Вона просто, як і в Першу світову війну, просто розвалиться.
Дякуємо, пане Сергію.
Тому
Дякуємо вам за цю розмову. Як і традиційно, Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку.